Той кадр, який був гарний, він був не дарма гарний. Цьому є якесь пояснення. Найбільше мені сподобався чат, навіть якщо ти робиш це для себе, а не для своєї професії, це точно окупиться.
Привіт! Представся, будь ласка, розкажи, звідки ти і скільки тобі років.
Привіт. Мене звати Віка, я з Києва, мені двадцять шість.
Клас. Чому ти вирішила прийти до мене на практикум?
Мені здається, це було якесь відчуття внутрішнє, <laughs> коли я бачила багато відгуків. І я така думаю, блін, е, мені подобається фотографувати, чому б мені не підкріпити це якось е, курсом? Тому це було чисто так.
На відчуттях.
Так.
Добре, що тобі дали знання на практикумі? Як ти їх реалізувала чи плануєш реалізовувати?
Е, по-перше, я коли м, почала проходити перші лекції, я зрозуміла, що е, в мене було якесь відчуття, розуміння от того, що ти розказувала, але воно не було таким теоретичним, скажімо так. Тобто я ніби доводила собі, що ага, так точно правильно, значить той кадр, який був гарний, він був не дарма гарний, цьому є якесь пояснення. І отак з кожним кроком було якесь розуміння поступове, що все ж таки це все, те, що нам здається гарним, воно нам не здається гарним, є певні правила краси, скажімо так.
Угу.
Вот. Я не планую, звичайно, ставати фотографом, тому що в мене є моя професія, але тим, я працюю в ай ті бізнес-аналітиком.
Ким ти працюєш? Тобто фотографія – це для душі.
Так, це моє хобі, мені дуже подобається фотографувати, і я дуже рада, що я ще більше поглибила свої знання, щоб ще гарніше <laughs> фотографувати.
Угу. Але ти застосовуєш їх наразі у своєму інстаграм?
Так, так, я застосовую ці знання, але знову ж таки для себе, для свого інстаграму, для своїх друзів. <laughs> Друзі тепер можуть використовувати мене, але так, це більше для себе.
Зрозуміло. Що тобі найбільше запам'яталося і сподобалося на навчанні?
Е, найбільше мені сподобався чат, тому що інколи, е, е, по-перше, там прям дуже багато е, всіх цих обговорень. Мені подобається, що інколи те, що я навіть про що не можу подумати, дівчата задають, я така, точно! От да, це гарне питання, і я собі там вже десь це записала.
Угу.
Тому це дуже корисно, тому що є теорія, є якісь практичні штуки, які ти можеш одразу не спитати, і класно, що є дуже багато однодумців, які так само е, можуть тебе підхопити в цьому процесі.
Клас. А що б ти сказала чи порадила тим, хто думає, йти на навчання чи ні?
Ну, я вважаю, що це стосується не тільки навчання. Якщо ти про щось думаєш і сумніваєшся, то точно треба робити і спробувати. Тому що те, що тобі не подобається, то воно <laughs> ти, ти не задумуєшся про це. Тому точно варто йти. Е, тим паче, мені здається, навіть якщо ти робиш це для себе, а не для своєї професії, це точно окупиться.
Кайф, дуже тобі дякую.
Тобі дякую.